Добрий ранок, малюки! Щоб нам зростати здоровими та сильними, потрібно, дітки, що? Добре харчуватися, так, пити багато води, дотримуватися режиму дня, займатися спортом, проводити більше часу на свіжому повітрі, не забувати про особисту гігієну та бути в гарному настрої. А що ж потрібно для росту рослинам? Те, що і нам, як ви думаєте? Давайте разом дізнаємось. Отож, рослинам для росту потрібно повітря, земля, насіння, сонце, вода, тепло, догляд та любов.